Минулої п'ятниці вона вела боротьбу за медалі чемпіонату України серед жіночих команд. В цей понеділок її команда боролась за медалі чемпіонату України серед дівчат. Її звати Юліана Фадєєва, і вона є гравчинею муніципального спортивного клубу з хокею на траві «Сумчанка», який у минулу п'ятницю в 15 раз став чемпіоном України з індорхокею. 13 разів чемпіонкою стала і Юліана. У чемпіонаті України серед жінок Юліана Фадєєва та Інна Бондаренко – суперниці. Одна грає за «Сумчанку», друга тренує команду Інституту фізичної культури Сумського державного педагогічного університету. На чемпіонаті України з індорхокею серед дівчат вони колеги. Обидві тренують другу команду збірної Сумської області. Пані Інна каже, працювати у парі з Юліаною їй комфортно.
З нею мені дуже гарно працювати. Ми завжди знаходимо спільну мову, ми в одному направленні з нею працюємо і дуже подобається.
Про плюси і мінуси колеги пані Інна говорить.
Плюси – це, звичайно ж, вік. Ми молоді тренери, перспективні, і тому ми зі своїми дітьми, можна сказати, на одній хвилі.
А мінуси?
Мінусів немає.
Минулий рік Юліана провела у Сумах. Тут протягом року тренувалась, тренувала дітей, виховувала дитину, переживала за чоловіка-футболіста, який пішов боронити країну.
Зв'язок був дуже рідкий, але ми намагалися, ну, завжди підтримати його якось пару слів. Там, завжди кажу, напишеш хоча б якусь там міні-смс, там все ок. Я звідси не виїжджала нікуди вже рік і, мабуть, якось вже звикла до цього режиму і до оцих всіх нюансів. Ну, важко, але ми працюємо і далі будемо йти до перемог.
Про медалі чемпіонатів України, золото дорослого і бронзу дівочого Юліана Фадєєва говорить.
Від золота ще ніхто не відмовлявся, але в нашому випадку можна сказати, що краще, мабуть, бронза така медаль найсмачніша буде.
Учора пані Юліана отримала золото чемпіонату України як гравчиня і бронзу дівочого як тренер. Проте зараз вірить у нашу велику перемогу.
І війна закінчиться перемогою, і всі наші турніри закінчуються перемогою, і буде у нас життя далі продовжуватися.
Олександр Качанов, Віктор Лапченко, Суспільне новини Суми.